Коли я давав свої перші інтерв'ю, там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о мою історію помітив Таймс чи бібісі, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою цю інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене ну, Форбс у мене лежить. Ну і що? Ну, от я в списку Форбс. Ну і що ти? Ти знав про це, от хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року, The Times? Що... Ну, ти, понимаєш, ні? ну це все просто так, журналістська машина. отак, б -б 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 -б, Несеться, несеться того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалули. І все, тут нема нічим, ні орди, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? Як воно влаштовано. Ну, О, так от шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам за розкладу, розкажу, як це все працює.